Шановні, всіх вітаємо! Ви знаходитесь на YouTube-каналі кальянного магазину KOZAK HOOKAH, і сьогодні у нас на огляді буде кальян від YAHYA. Моделька називається NOZZLE. Що ж, по актуальному попиту, який являється на цей кальян, ми вирішили все-таки пора знімати відеоогляд на цю модель. Розібратися з нею, як вона складається, які в неї особливості, як вона насправді виглядає наживо, тому що дуже багато розбіжностей виникає, тобто як ви бачите кальян на фотографії, як він приходить до вас взагалі на пошту, як взагалі їм користуватися, і по характеристикам та властивостям також пройдемось. Тому перше, це в нас розпаковка. Давайте ж її почнемо. Розкриваємо коробку, зверху, як нас завжди зустрічає всякий папір. Ми його відкидаємо. Ну, поступово, поступово починаємо розкладати тут все. Так, на початку, щоб тут, в принципі, все не затуляло, ну, буде отак переді мною. На початку це в нас шахта. Ставимо її відразу сюди. Шахта зверху до шахти йде конектор, він на притирці. Поясню тоді якраз дуже хорошу позитивну властивість притирки. Для чого вона потрібна, чим вона відрізняється від звичайних різьб. Далі в нас тут занурювальна частина шахти, тарілочка, шланг, мундштук, стільки всього, що там ще у нас? Колба нібито і пружинка для шлангу. Ось тако. Відразу хочу натякнути на тому і звернути вашу увагу, що в комплекті немає щипців. От є, наприклад, чаша, але немає щипців. Тому варто зауважити, якщо берете стандартний комплект, в стандартному комплекті немає щипців, тому їх варто докупляти. Так, починаємо розбір. Це йде колба. Саме головне, на що хочеться звернути увагу, так це на цю колбу. Дуже багато у кого виникає завжди запитань, чому вона в спектрі хамелеона, на фотографіях вона повністю чорна. Насправді, я сиджу зараз в більш затемненій кімнаті, і насправді вона дійсно виглядає такою нібито чорною. Але якщо пустити з задньої сторони спектр світла, то вона, відповідно, здається прозорою. Навіть якщо в мене світло ось там, я вже бачу, що все-таки колба прозора, має невеликий вилив чорного, типу нібито якимись хвильками, і плюс цей спектр хамелеон, який з чорного робить більш якийсь такий цікавий, елегантніший колір, який може, в принципі, скласти якийсь спектр для того, щоб підібрати аксесуари в той чи інший колір, наприклад, фіолетовий, синій, помаранчевий, ось таке. Ну, насправді, комплект ми вам покажемо в кінці, який ми зібрали для нього, який у нас зазвичай продається, є бестселером в нашому інстаграм-магазині. Тому Будемо збирати по колбі. Колба у нас на клік-системі, надійна система з'єднання, але не досить практична, тому що ми постійно наполягаємо на тому, щоб брати кальяни на ущільнювачі. Так, звичайно, але якщо, тобто, у вас обмежений бюджет і ви хочете взяти кальян до 2000, YAHYA NOZZLE – це реально бестселер, який не поступається, точніше, всім іншим моделям по своїй якості. Але врешті-решт, тобто тут дуже мало нержавійки, більше анодованого алюмінію. Але саме головне, кальянчик, в принципі, слугує дуже довго. І, в принципі, те, що якщо у вас колба розбивається на клік-системі, то, звичайно, оцю ж верхню штучку ми ніколи не викидаємо, а зберігаємо її, щоб підібрати нову колбу. В принципі, у нас в магазинах продаються колби відразу з цими клік-системами, але вони можуть бути не схожими з оригінальними. Тому також варто мати на увазі, що з колбами на клік-системі завжди, коли розбиваєте колбу, верхню металеву частину не викидайте. Так, давайте, в принципі, приступимо до збірки. У нас тут йде дві частини шахти. У нас, в принципі, шахта тут з'єднується з занурювальною частиною шахти на різьбі, як і, в принципі, будь-яка інша модель. Анодований алюміній і ніякої нержавійки. Тобто, ну, занурювальна частина — це повністю нержавійка, а от саме верхня частина — це анодований алюміній. Він гарно оброблений, тому, типу, там сироп не буде застрягати. Саме цікаве по продувці. Завжди запитують, де продувка в цьому кальяні, тому що на фотографіях не видно. Ось вона в приближеному варіанті. Три маленькі, маленьких отвори. З цієї сторони є отвір під клапан продуву, тобто є там кулька. До її дібратися ніяк неможливо, хіба що, в принципі, зняти ось цю накладку. І там хіба що подивитися. І якщо кулька ось з цієї сторони випаде, тобто вона випадає, <clears throat> то, відповідно, ви можете її загубити. Тому, якщо миєте кальян, будьте обережні, тому що запобіжника до цієї кульки ніякого немає. Закручуєте назад, і, в принципі, у вас шахта майже зібрана. В самої занурювальній частині є дифузор на різьбі. Дифузор досить цікавий, він не такий, як всі, він закритого типу і має дуже-дуже тонкі рисочки, лінії, за чого, в принципі, тяга стає легкою і безшумною. В принципі, сам діаметр шахти у нас 14 мм. Тяга, в принципі, більше приближена до класичної, до стандартної, може здаватися комусь щільною. Тому дифузор, в принципі, цю щільність трішки зменшує. Ось тако. Врешті-решт ставимо ось це на колбу, і перевага клік-системі, того що ви шахту фіксуєте на колбі всього одним прокрутом вправо. Все, зафіксували, перевірили. І, в принципі, практичність в тому, що можна тримати, переносити кальян, тримаючи за шахту. Ось тако. Далі ми розпаковуємо тарілку. Тарілка у нас сама звичайна, досить, до речі, величенька. Буває в кальянах Яхія більшого по бюджету сегменту. Помічаю, що тарілки маленькі. Тут у нас є логотип. В принципі, як працює притирка з конектором і ця тарілка.
Ось тако, ось тако, отак краще буде, да. Навіть ось тако. Дві частини. Одна вставляється спочатку в шахту, інша частина вставляється наверх. І вони, в принципі, між собою з'єднують тарілку. І потім це ось таким чином вставляється на саму шахту. І, в принципі, воно тоді не хитається, якщо ви плавно і міцно поставили його. Ось це, в принципі, у нас зібраний кальян, але без комплектуючих, таких як шланг і чаша. По чаші відразу, також знаєте мою прискіпливість до цих чаш. Це чаші недостатньо гарної якості, вони йдуть базові від заводу-виробника. Це у нас, в принципі, прямоточна чаша під закладку близько 12-15 грамів. Саме головне, що хрінове в цій чаші, скажімо так, це те, що тут досить пориста глина. Вона не зрозуміла яка, тому якщо ви будете курити 1, 2, 3 рази, ви можете цього не помічати. На першому разі, звичайно, можете помітити те, що чаша буде давати певний свій запах під час дії на неї вугілля, тобто під дії температури. Потім другий, третій прокур будуть більш-менш нормальними, але через час, там, після 5, 7, 10 прокуру, ви почнете помічати, що у вас чаша чорніє, і саме ця чорність, цей сироп, який під дією температури, він попадає в стінки, в пори чаші, він нею забивається і потім чаша може потекти. В принципі, цей весь сироп, він також під час наступних покурів буде вам відчуватися і перебивати основну забивку. Тобто ви забили там, наприклад, якусь полуницю, а ви попередньо курили якийсь кавун. І, відповідно, будете полуницю з кавуном відчувати. Да, воно так і працює. Ну, в загальному комплект у нас ось такий. Чаша ставиться зверху. Ось тако. <clears throat> По шлангу, в принципі, звичайний soft-touch шланг. Я взяв інший шланг, щоб цей не розпаковувати, тому що тоді шланги завжди складно скручуються. У мене він трішки тут вдосконалений, тому що і як працює. Пружинку ми зазвичай ставимо на шланг. Ось тако. І потім ось цією частиною ми вставляємо якраз в конектор під шланг. Гарно підтягнули, зверху надягнули пружинку якомога щільніше. Все. Пружинка слугує для того, щоб ваш шланг не перегинався. От ви, наприклад, тут курите, зазвичай без пружинки він може перегинатися і ламатися. Ось тако. Пружинка буде запобігати цьому, тому, в принципі, практично, зручно, також класно. Ну і сам мундштук, він у нас складається з двох частин, тобто скручується. Не звертайте увагу на цю бульбашку, це другий шланг, особисто мною придуманий. Шланг, ой, кажу, мундштук з двох частин, він також з анодованого алюмінію, всередині нержавійки немає, але все гарно оброблено. Тут також навіть з трьох частин складається. Ось цей маленький піптик, що називається накінечником мундштука, він також знімається. В принципі, що зручно, тим, що якщо у вас маленька сумка, можете розібрати сам мундштук і скласти його зручно в сумку. І, в принципі, ось тако на шланг це все надягається. І, в принципі, ось так і виглядає. Так, в загальному по кальяну.
Висота у нас 58 см. Діаметр шахти, ще раз повторюю, 14 мм. Тяга більше стандартна, за рахунок дифузору легка та безшумна. Чашу варто заміняти. Матеріали у нас нержавійка та анодований алюміній. Анодований алюміній – це те, що, в принципі, ви бачите ззовні. Це основа шахти, шахта, тарілка, мундштук, а всередині вже в самої, там по те, що йде до води, то вже нержавійка, але не досить такої прямо ексклюзивної якості, так скажемо. Це звичайна комплектація кальяну за 1850 гривень на даний час. Так що потрібно, звичайно, уточнювати на сайті, типу посилання на сайт ми залишимо під цим відео. Потрібно уточнювати ціну в залежності від часу, коли ви дивитесь. По кальяну хочу сказати, що досить багато в нього завжди позитивних відгуків. Це не прямо зараз мої уявлення, це звичайно так, тому що цей кальян знаходиться в топі продажів, починаючи ще з 2020 року. І саме цей топ кальян цей завойовує за рахунок своєї ціни. За рахунок своєї ціни, комплектації і зовнішнього вигляду. Ось тако. В принципі, по кальяну нібито все. По комплектації, зазвичай, чим потрібно вкомплектувати такий кальян? Це додатково нам потрібно придбати калаут, звичайний сріблястий, можете обрати чорний, тобто поставити його зверху і все. Багатьох виникає завжди запитання, чому калаут виходить також за стінки чаші, тобто він стає ширше. Не звертайте уваги на це, типу, це особливість такої чаші. Саме головне, що отвори в калауді, вони рівномірно попадають в чашу. Якщо ви рівно поставите, звичайно, калаут, температура від вугілля рівномірно через отвори попадає до чаші, тютюн прогрівається і, відповідно, гарно куриться. Не забувайте, звичайно, як завжди, прогрівати кальян перші 6 хвилин перед тим, як ви почнете його курити. Це важливо. Адже якщо ви відразу поставили калаут з вугіллям і почали розкурювати, диму тоді не буде. Ви таким чином швидше перепалите тютюн. Ви зможете, наприклад, досягти смаку після 10 хвилин, але ви таким чином більше перепалите тютюн. Тому таким не займаємося. Далі, окрім калауду, ми завжди радимо додавати чаші. Чаші звичайного типу, це у нас, наприклад, ось така турка, вона може бути світліша, може темніша бути. Це турочка від турка на вигляд взагалі, але по факту це прямоточна чаша. Турочка кращої якості, вартість в неї якраз найменша, це найбюджетніша чаша взагалі з асортименту в нашому магазині. І це чаша з червоної глини, вона менш пориста і більш буде пропрацьована. Якщо ви будете, наприклад, курити кальян 2 рази, 3 рази в тиждень, цієї чаші вам вистачить на місяця 3, а то й 4. Тобто, дивлячись, звичайно, як ви взагалі слідкуєте за чашою, як ви її миєте і все інше. Тому що цією чашею, якщо ви курите 2-3 рази на тиждень, то ви, відповідно, більше 3 тижнів не покористуєтесь, тому що, відповідно, вона у вас відразу буде вилітати по смаку. Саме головне, що в комплекті, ще раз наголошую на тому, що немає щипців. Щипці потрібно докупляти. В комплектації самі класичні можна обрати самі класичні щипці, але ми зазвичай буваємо, пропонуємо саме якісь цікаві. Наприклад, ось такі, які цепляються тут певними своїми ребрами. Зловити це зацеп, за цей зацеп. Ось тако, наприклад. Цепляються своїми ребрами за тарілочку, і таким самим чином можна цікаво її повішати. Тут різні є якраз бугорки, верх, низ. Це одні з видів щипців таких. Ну, в принципі, синій колір ми підібрали під колір спектру хамелеон, який являється на колбі. Тому ось тако. Є, звичайно, ще також забув сказати, в синьому та червоному кольорах. Вони також, в принципі, мають колби в спектрі хамелеон, але близько, звичайно, до червоного, якщо це червона модель, і близько до синього, якщо це синя модель. Поки що на цьому все. Я думаю, вам було все зрозуміло. Якщо по кальяну виникають якісь запитання, ви обов'язково можете задавати їх в коментарях. Якщо ви захочете придбати таку модель або її комплектацію, обов'язково переходьте до нашого сайту, посилання ми залишимо під цим відео. Не забувайте також підписуватись на наш інстаграм, на цей YouTube канал. В інстаграмі є декілька варіацій комплектів, на сайті також є декілька варіацій комплектів. Надіємося, що вам все сподобалося. Надіємося, що вам цей огляд був корисним. Комусь він, можливо, допоміг зібрати кальян, якщо ви його вже отримали. Всім дякую за перегляд, гарного дня, бувайте здорові!